Всім привіт! Вітаю всіх на каналі brukrainian. Це канал про життя українців у Бразилії, і всім дякую за лайки і підписки. Сьогодні ми з вами знову у нашому місті Парачі, в якому ми проживаємо вже дев'ять місяців. Це в штаті Ріо-де-Жанейро, одне з дуже красивих колоніальних міст Бразилії з цікавою історією. І про це місто я розповідав у другому ролику на каналі, це було приблизно місяць тому, але тоді я не розказав про пляж Жабакуара. І я особливо вирішив його виділити і записати про нього окремий відеоролик. Він вважається головним у цьому місті, і це найбільший пляж у місті Парачі. Місце це дуже особливе, воно спокійне, безпечне і а, це найголовніше, звісно, для родин, які тут проживають. І тут дуже багато проживають бразильців, є подобове житло, і також тут є деякі експати, які тут знайшли своє житло. І мені подобається, що тут реально можна жити за сто-триста метрів від купабельного пляжу. І я покажу вам зараз, як виглядає життя тут в Парачі, на Жабакуарі, які є плюси і мінуси цього місця, і потім розповім про ціни на житло, яке прямо зараз можна знайти в оренду в Парачі на Жабакуарі. Отже, поїхали. Зараз якраз ми знаходимося в тій точці пляжу, де всі люблять відпочивати. Тобто тут найкращий захід в море біля річки. Річка, коли впадає, іноді впадає в океан, а іноді, коли відлив, як сьогодні, то океан якось відходить від річки. І коли річка впадає в океан через пару годин, то вода, рівень води підіймається, і коли заходиш в океан, то тобі метрів через тридцять вже по шию. А так ідеш, і тобі по пояс може бути метрів двісті-триста. А, тобто тут таке неглибоке море, воно дуже таке для дітей підходить дуже добре, безпечний захід, дуже приємний пісок. І а, також цікаво, що річка, вона трохи прохолодніша, і навіть в найбільш спекотний день прохолодна річка впадає в океан і а, таке створює місця, в яких можна освіжитися, скажімо так, або можна подалі від а, цієї річки купатися, і тоді у вас буде більш тепла вода. Тобто це дуже цікавий такий феномен. Отже, тепер давайте поговоримо про плюси а, пляжу Жабакуара. Перше, це дуже важливий плюс – безпека. Район Жабакуара – один з найбезпечніших у Парачі у всіх аспектах. Тут мало машин, але багато зелені та птахів. Тому в цьому районі і тихо, і затишно, і можна спокійно гуляти з дітьми навіть увечері. А більші діти навіть гуляються самостійно на вулицях або йдуть грати в футбол. Тут є футбольне поле, до речі. І Дітки можуть спокійно ходити один до одного в гості або просто проводити час на вулиці. І також тут багато приватних будинків або таких кондо закритого типу, в яких також діти можуть всередині бігати, гратися. І це, звичайно, дуже гарно, що вони багато часу проводять не за гаджетами вдома, а саме на свіжому повітрі. І немає такої небезпеки від машин або від мотоциклів, які ганяють, наприклад, у мене в районі, де я живу, біля мого будинку. І а, також тут не дуже багато велосипедів, як в усьому Парачі, а, вздовж дороги Парачі-Кунія, а, там а, іде така тротуарна а, доріжка, яка а, суміщена з велосипедною доріжкою. І а, коли ми там гуляємо, а, так там зручно можна дістатися, наприклад, до дитячого майданчика від нас, тут іти там десять хвилин, скажімо так. Але коли ти йдеш, то ти постійно маєш пильнувати, чи не їде велосипед. Іноді вони їдуть там в два-три ряди і ганяються на хто скоріше так на випередки. І також можуть їздити електробайки. Ну, тобто дітей так не відпустиш по цій велодоріжці гуляти. Треба дуже-дуже пильнувати за ними. І, і звісно, в Жабакуарі такого нема. Велодоріжка є, але вона майже не використовується велосипедами. В основному там гуляють люди, і велосипеди там також не ганяють. Якщо хтось їде, то обережно собі так оглядаючи зі сторони в сторону. Отже, це район дуже тихий, затишний. Безпека і спокій Жабакуари, а це важлива відмінність від великих міст Бразилії, де шум і трафік, і безпека часто стають проблемою. Але в Парачі це дійсно дуже великий плюс, а Жабакуара, я вважаю, один з найкращих варіантів для такого безпечного і спокійного життя. Другий плюс – це близькість до моря. Ви виходите з дому і буквально за дві-три хвилини ви вже стоїте босоніж на піску. І ви можете купатися круглий рік, бо море доволі тепле, доволі неглибоке, тут немає великих хвиль, які завадили би вам плавати в океані, і, наприклад, як на деяких інших пляжах Бразилії. І, звісно, що ті острови, які є біля Парачі, вони прибирають оці великі хвилі, і таким чином тут можна купатися навіть дітям дуже спокійно, і це підходить і також для різних видів спорту, про що ми пізніше ще поговоримо. У Парачі фактично більше немає такого місця, де можна жити настільки близько від моря і при цьому мати хороший доступ до гарного пляжу. І Тому я вважаю, що це, безперечно, чудовий плюс, що ви можете вранці прокинутися, попити чай або каву і вже через кілька хвилин купатися в океані. Це просто прекрасно. Переходимо до третього плюсу – це спортивна інфраструктура. Біля пляжу Жабакуара є футбольне поле, як я вже казав, а також є декілька волейбольних майданчиків. Іноді ми збираємося на них з нашими знайомими і друзями і граємо в волейбол. І також навіть є безкоштовна вулична качалка під відкритим небом. Це теж дуже класно. Я завжди, коли там проходжу, бачу, що люди там займаються спортом і також собі роблю пару вправ. Також тут є можливість займатися водними видами спорту, як я вже сказав, можна купити, наприклад, собі сап чи каяк. Ви можете взяти його на, в оренду, але це місце туристичне і це буде коштувати вам доволі дорого, якщо ви будете це регулярно робити. І тому багато хто купляє собі або вживаний сап на маркетплейсі, на Facebook Marketplace, або можна в інтернеті замовити, там каяки, сапи, і магазинчик такий в Парачі також є, де можна подивитися, скільки вони коштують. І це буквально там двісті-триста доларів, якщо новий, а або вже використання ще менше. І після цього ви можете прямо, виходячи з дому, брати з собою а, свій транспортний засіб водний і а, прямо займатися вид, видами спорту, а, дуже часто ходити і займатися цими видами спорту в, в океані. Поруч є декілька островів, цікаві бухти, мальовничі місця. Я думаю, ви зможете побути наодинці з природою, дійсно класно провести час, якщо у вас є таке бажання, звісно. І найголовніше, вам не потрібен транспорт для того, щоб доставити той сап або той каяк до моря, бо ви живете біля океану, і це можна дуже легко вирішити. Наприклад, в тому районі, де я проживаю, мені до океану чотири кілометри, і це вже потрібен реально і транспорт, як, як його доставити, той, той сап чи борт. Ну, це не так дуже вже зручно виходить. А на Жабакуарі ви просто живете біля води, користуєтесь цим просто щодня, якщо у вас є таке бажання. Коли ми жили у Флориді, я дивився, що багато хто любить там займатися різними водними видами спорту, і люди купляють собі спеціальні причепи, купляють великі траки, великі пікапи для того, щоб перевозити всякі ці дошки і каяки, і інші транспортні засоби водні. Тому я думаю, що це також перевага, що вам не треба їхати машиною і платити за прокат спорядження. Ви можете жити прямо біля моря і користуватися своїм спорядженням. Це класно. Ну і бачите, я якраз прогулювався по Жабакуарі і побачив, як на парапланах люди катаються. Тут є спеціальна зона за футбольним полем, і трохи лівіше, і там катаються на такому Карлсоні, як ми кажемо, тобто така табуретка і вентилятор ззаду пропелер, і на ньому постійно туристи катаються, і іноді ми бачимо, що параплани прям такі змагання якісь вони, або може клуб у них якийсь там є, тобто ну, цікаво за цим спостерігати. Якщо вам а, такий вид спорту цікавий, то я думаю, що в Парачі ви знайдете багато друзів. І ще періодично ми бачимо, що регати на парусниках, дуже багато парусників білих, красивих, і вони прям виходять в океан. Вони виходять з, з центрального пляжу з Понталу, але їх на Жабакуарі теж можна спостерігати іноді там, де острів, і от далі. Дуже красиво це виглядає, і я знаю, що є і дітки займаються цим. Ну, це, звісно, прекрасно. Четвертий плюс Парачі і, зокрема, пляжу Жабакуара – це інфраструктура для відпочинку. У Жабакуара є дуже багато кафе і ресторанчиків на будь-який смак. І якщо ви любите вийти з дому і посидіти, попити каву, попити кокосовий сік або ам, поїсти щось, повечеряти, то тут вибір достатній. Є жива музика вночі, а також іноді бувають свята, бувають різні фестивалі, тут і бувають також і йога-ретріти, і дуже багато всього відбувається насправді на пляжі Жабакуара. Є місцеві групи Facebook, на яких постійно можна побачити, що запрошують на якийсь івент, який проходить саме на цьому пляжі. І крім того, ще дуже багато подій відбувається в історичному центрі Парачі, і ви також можете дуже швидко дістатися, буквально за два кілометри знаходиться цей історичний центр. А лікарня також дуже близько, буквально півтора, може два кілометри. А вокзал може десь чотири кілометри, але до нього, якщо пішки ви не дійдете, але можна доїхати на велосипеді, або є також безкоштовний автобус. Уявіть собі, тут є безкоштовний автобус, який йде на вокзал із Жабакуари. І це робить цей район дуже зручним для, для життя, тому що безкоштовний автобус також може відвести вас в супермаркет. І про це ми ще пізніше поговоримо. І е, п'ятий плюс – це атмосфера. Я думаю, що Жабакуара е, дійсно має якусь особливу атмосферу, особливо коли приїжджаєш сюди ввечері, тут такі цикади, такі якісь птахи інші, тобто дуже спокійно, дійсно, ніби ти знаходишся десь, десь посеред джунглів, і, і дуже гарно там проводити вечори. Жабакуара має інший ритм життя від усього Парачі, бо в Парачі в центрі, наприклад, там доволі гучно, бо там а, якась є двіжуха з туристами, а якщо трохи далі від центру, а, ближче до всяких супермаркетів, до розв'язок дорожніх, а, то там а, є сигнали машин якісь, а, то в Жабакуарі всього цього нема. А, це ідеальне місце для тих, хто хоче втекти від стресу, жити ближче до природи і водночас мати всі базові зручності поруч. Тепер поговоримо про мінуси Жабакуари.
Перше, це магазини. Найбільший мінус – відсутність супермаркетів у пішій доступності. На всій Жабакуарі є лише один маленький магазинчик, але там ціни дуже сильно завищені, і також вибір продуктів дуже обмежений, і також є якісь пляжні товари. Ну, серйозного вибору немає. Для великих закупівель вам доведеться їхати в центр міста. Це не дуже критично, оскільки є безкоштовний автобус і також є велодоріжка, але трохи це незручно. Другий мінус Жабакуари – це комарі. Влітку, особливо вологий сезон, їх буває багато у всьому місті, але особливо в таких вологих ділянках біля джунглів, у низовинах і також у Жабакуарі, бо тут є прісна вода і є деякі затоки у, у цих канальчиках, і там саме є дуже великі осередки комарів, їх доволі багато, і тому доведеться користуватися репелентами. І також я всім рекомендую, коли ви приїжджаєте в Парачі, якщо ви будете тут оселятися, обов'язково подивіться, чи є у вас сітки на вікнах, якщо нема, то просто купіть їх на Амазоні або на Mercado Libre і поставте самостійно собі, і проблем буде значно менше з комарами, бо вони переносять і денге, і різні інші проблеми можуть бути від них. Ну, це просто неприємно, коли вас кусають комарі. Тому це стандартна проблема для тропіків, треба мати на увазі. Третій мінус в Жабакуарі – це туристи і шум. А з одного боку, туристи – це класно, весело, і іноді самому навіть приємно побути в такій атмосфері, розслабленості, в такому курортному вайбі. А з іншого боку, оскільки тут багато житла здається подобово, то іноді, особливо під час свят чи карнавалу, можуть бути гучні сусіди, які можуть напиватися і веселитися до пізньої ночі, коли вам на ранок, наприклад, треба на роботу або дитину в школу відвозити. І це буває не дуже приємно, звісно, але більшу частину року, насправді, то район залишається спокійним і тихим, оскільки туристи приїжджають не, не круглий рік. І особливо, коли сезон закінчується, переважно туристи бувають лише по вихідних, і то, і то не завжди. Тому це такий невеличкий мінус, і, і залежачи від того, чи здається подобове житло біля вашого будинку. Четвертий мінус – це, це інфраструктура, мабуть, бо у Парачі взагалі проблема з таксі, Uber тут і технічно існує, але замовити його практично нереально. Декілька разів я чекав на Uber тридцять-сорок хвилин, і мені не могли знайти машину. А потім декілька разів мені водії Uber приймали моє замовлення і писали в повідомлення, що вони не поїдуть за ту ціну, яка є в Uber, але вони готові їхати в, і називали іншу ціну, там, наприклад, в два, в два з половиною рази вище, ніж пропонував Uber. І потім я зрозумів, що краще просто користуватися WhatsApp. Там є група таксистів Парачі, і ти просто пишеш, мені потрібно їхати, наприклад, з вокзалу на пляж Жабакуара. І Одразу тобі пише, хтось відповідає в, в загальному чаті, і перша людина, яка відповіла, вона може приписуватися тоді вже з тобою на, ну, в, в приватних повідомленнях і обговорювати ціну. В основному у них стандартні тарифи, тобто там, якщо їдеш, наприклад, до кільця або після кільця, ну, тобто залежно чи куди і, і яка дистанція. Тобто є у них певні такі тарифи, які вони можуть вам пояснити, якщо вам буде цікаво, але ціни доволі дорогі, я ж кажу, Ріо-де-Жанейро можна проїхати за такі гроші в два-три рази більше. Тим не менше, маємо, що маємо. І, звісно, якщо ви їдете в Жабакару або з Жабакари, то місцеві таксисти в основному будуть думати, що ви багатенькі туристи, і будуть вам також ставити доволі високу ціну, скоріш за все. Ну, там же як домовитися, але в цілому майте на увазі, що таксі в усьому Парачі доволі дороге. І тепер поговоримо про найцікавіше, яке саме житло можна знайти в Жабакуаро. Я знайшов декілька актуальних оголошень у Facebook і зараз покажу вам реальну картину от прямо сьогодні, за скільки можна зняти житло в Парачі на пляжі Жабакуара в ста-трьохсот метрах від моря. До речі, якщо хтось пропустив минулий ролик, я там показував, як шукати житло в різних містах Бразилії, на прикладі п'яти міст, і показував чотири різні сайти, на яких можна знайти довгострокове, довгострокову оренду житла. А зараз я вам покажу, що є в Парачі прямо зараз, прямо сьогодні, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, дивіться, одна кімната, одна ванна, і це дві тисячі двісті реалів на місяць, тобто приблизно чотириста доларів. В описі написано, що це будинок на пляжі Жабакуара, і він доступний на короткий сезонний, на коротку сезонну оренду, тобто його можливо зняти, наприклад, на місяць або на три місяці, не обов'язково навіть підписувати довгостроковий контракт. І ось подивіться, як виглядає це житло. Тобто тут є холодильник, є всі меблі, все необхідне для готування їжі, ліжко є, пічка є газова, ось газ, газовий балон, це стандартна така штука у Парачі, всі користуються такими газовими балонами, коли вони закінчуються, замовляєш новий і тобі на байку його привозять. Коштує балон сто десять реалів і його вистачає на три місяці. І ось такий шикарний просто вид з вікна в Жабакуарі, ванна кімната хороша, бачите. І такий захід. Як правило, такі будинки, вони йдуть на декілька хазяїв, і, скоріш за все, у вас тут іде другий поверх, а на першому поверсі живуть або хазяїва, або живе ще якась невеличка сім'я.
Далі дивимося другий варіант, трохи дорожчий, дві тисячі шістсот доларів, а це вже у нас приблизно чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят доларів за місяць. І що ми бачимо тут в оголошенні? Чудовий будинок знаходиться на Варзі де Бом Ретіро, це в чотирьох кілометрах від центру Парачі, з легким доступом до локації, до того, що, до того, що ця, цей район є дуже тихим і спокійним. І також тут є всі меблі, дві спальні, зала, кухня, ванна, два балкони, така сервісна зона, гараж і сад. І я вважаю, що це прекрасний варіант за дві тисячі шістсот реалів на місяць. Вам потрібно, щоб орендувати, надати два депозити за два місяці, тобто п'ять двісті заплатити депозит і оплатити оренду дві тисячі шістсот. І після цього ви підписуєте контракт на тридцять шість місяців, з мінімальним, мінімально ви маєте там залишитися на дванадцять місяців, але потім ви можете, якби вже не треба додатково продовжувати цей контракт, і через рік ви можете або з'їхати, або залишитися ще на два роки. Як правило, при цьому вони, до речі, можуть підняти на якусь, на коефіцієнт інфляції, ну, на невелику суму через рік можуть вам підняти оренду, але це буде, може, десь п'ять-шість процентів. Цей варіант дуже хороший, тому що він, він є в дуже тихій зоні. Це не на самій Жабакуарі, а це трохи збоку, я зараз вам покажу на карті, де саме це знаходиться. Але це окремо стоячий будинок, і мені дуже подобається. І тут, бачите, можна машину завести всередину, діти можуть гратися, тут спокійно можна і гості, гостей запросити, і також тут є бананові дерева, є свій невеличкий сад, дуже затишно, дуже красиво. <laughs> Чесно, я хоч зараз би переїхав би в цей будинок, ну тут просто класно. Дивіться, тут і кухня є, і холодильник, і, і все так дуже затишно, красиво, ліжко з новим матрасом. Ну, просто прекрасно. І тут друга кімната з маленьким ліжком, ще й зала є окремо, бачите, тут і дивани. Ну, тобто, може, так трохи і забагато всього, але я думаю, що можна ще трохи так доробити і буде взагалі супер-супер класно. Я покажу по карті ще, ще раз, де це знаходиться. Ось, дивіться, якщо дивитися на Парачі, і ось тут, тут у нас Жабакуара починається, тут центр Парачі, стара частина міста. Переїжджаємо через один міст, переїжджаємо через джунглі, тут другий міст, отут тут найкращий пляж для купання, і далі оце йде Жабакуара. А цей район, він отак от по цій дорозі, треба виїхати на основну трасу, яка йде далі на Ріо-де-Жанейро, і ось тут оцей район знаходиться. Тобто він не на самій Жабакуарі, але це дуже-дуже близько. Тут, в принципі, на велосипеді проїхати п'ять хвилин, і ви одразу потрапляєте на цей пляж. І а, дивіться, він знаходиться, цей район, в оточенні лісів, і тут дуже гарно, і якщо далі поїхати, то там будуть і водоспади, і дуже багато чудових місць.
Отже, третє житло, воно коштує дещо дорожче, три тисячі п'ятсот реалів, але воно знаходиться прямо, прямо в Жабакуарі. І а, давайте почитаємо, що тут пишуть. Апартаменти, які доступні для оренди, триста метрів від пляжу, півтора кілометри від центру Парачі. Кондомініум має чотири, чотири апартаменти. Ага, дві квартири знаходяться на вищому поверсі і дві на нижчому поверсі. І також є у кожного одне гаражне місце. А зараз вони здають одне житло зверху, яке складається з двох спалень. І м, також там є зала, кухня, і також туалет, і сервісна зона, і балкон. І всього це коштує три тисячі п'ятсот реалів, плюс п'ятдесят податок на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить в їхньому кондо. І там також треба доплачувати за воду, трохи за світло і так далі. І застава за два місяці, також стандартний варіант, дванадцять місяців обов'язково залишатися, і контракт йде на три роки, тобто можна потім продовжити ще на два роки, якщо хочете. І також можуть взяти маленьку тваринку, собачку чи котика, якщо у вас він є. І давайте подивимося. Ось це, ось так це виглядає. Бачите, на чотирьох, виходить, хазяїв це житло, дуже великий будинок, і все тут нове абсолютно, бачите, ще ремонт дороблюють. І я думаю, що це дуже затишне житло, так воно коштує три п'ятсот, але за три п'ятсот це дуже класний варіант. Я би сказав, мало де можна жити прямо біля моря і з меблями, з кухнею, бачите, ну, меблі частково, не всі є, кондиціонери є, і дуже красива така і сантехніка, все нове, так класно зроблено. Я думаю, що це прекрасний варіант з власним двориком. Якщо ще там будуть у сусідів також діти, то вони будуть разом гратися, і це прекрасно. І останнє житло хотів я, яке сьогодні подивитися, воно коштує шість тисяч реалів, тобто ми в таких різних цінових категоріях подивилися, а це майже тисяча сто доларів і на місяць. Давайте почитаємо опис. А, значить, це красивий котедж, він знаходиться в Жабакуарі, сто п'ятдесят метрів від пляжу, півтора кілометри від центру Парачі. Дуже, дуже затишне, дуже красиве дерев'яне помешкання і має сто п'ятдесят чотири квадратних метри. І загалом всього воно знаходиться на території триста шістдесят квадратів і складається з трьох спалень, балкон, так, скрізь є вікна з вентиляцією, є зала, є, значить, є кухня, є зона барбекю, якби там де поїсти, сісти можна, і також душ, сервісна зона, красивий сад, і також парковка на п'ять машин. А якщо ви будете самі знімати це житло, то воно коштує шість тисяч реалів. Якщо ви будете його здавати під Airbnb, мабуть, то тоді сім тисяч реалів. І потрібно заплатити а, одразу три застави, тобто за три місяці застава йде, і дванадцять місяців контракт можна продовжити ще на два роки, якщо хочете після цього залишитися. І ось таке житло, бачите, дуже-дуже класне. Трохи більш дороге, звісно, але, бачите, на будь-який гаманець можна знайти варіанти на Жабакуарі і взагалі є і ще дешевші. Якщо а, я не, а, не помиляюся, то одна знайома знімала за сімсот реалів, буквально там кімната у неї о, була, був сусід в іншій кімнаті, і також у них була спі-, спільна, спільний там туалет, душ, але в принципі і кухня то спільна. Ну, тобто сімсот реалів — це буквально сто п'ятдесят доларів, і отак одинока людина а, могла собі дозволити там жити в такому житлі. Воно трохи було спартанське, звичайно, не таке шикарне, як це. Але тут, ну, тут прям класно, дивіться, тут і така і зона, і телевізор, і тут диван такий величезний, подвійний якийсь, і а, сходинки безпечні, також дерев'яні, достатньо безпечні, бо іноді бувають <laughs> прям такі стрьомні для маленьких дітей. А ці достатньо безпечні сходинки. І тут все є, просто заїжджаєш і живеш. Мені дуже подобається це житло, може трохи дороге воно, але знову ж таки у кожного свій бюджет. Дивіться, дивіться, що вам підходить, ви завжди зможете знайти те, що вам до вподоби в Парачі. Варіантів не дуже багато, але вони завжди є. Навіть, навіть коли ми приїхали у січні, то варіантів на Airbnb навіть і на Booking точка com не було, але все одно ми змогли знайти житло, в якому зараз живемо і збираємося тут прожити мінімум рік, потім будемо думати, чи переїжджати, чи ні. Але варіанти є. Отже, ви можете переконатися самостійно, що, наприклад, у Європі чи в США такі, такі варіанти, такі пропозиції житла коштували би в кілька разів дорожче, іноді взагалі недосяжно дорого, якщо ви хочете жити близько до моря, в пішій доступності. А тут ви можете реально жити біля океану за ціною звичайної квартири в Києві чи Варшаві, наприклад. І це особливо цікаво для тих, хто зараз думає, куди переїжджати після програми ю фор ю в США, або для тих, хто знаходиться в Європі і переживає через чутки про можливу війну, через дрони, які літають над Польщею. У Бразилії ви отримуєте і безпеку, і море, і зовсім інший спосіб життя. І у цьому контексті для тих, хто не знає або забув, хотів сказати, що в Бразилію до кінця року можна приїхати і отримати гуманітарну візу для українців через війну. І ця віза дається на два роки, це ви отримуєте картку вида на проживання, і ви можете жити, працювати, вести бізнес в Бразилії на протязі двох років. Після того ви можете поміняти карточку на постійне місце проживання на дев'ять років, і через чотири роки постійного проживання в Бразилії ви зможете подати заявку на натуралізацію. І тобто це зараз один з найшвидших варіантів отримати взагалі паспорт в іншій країні, паспорт іншої країни для українців. А якщо у вас є в планах народження дитини в майбутньому, то ви взагалі зможете отримати натуралізацію буквально через півтора-два роки після народження цієї дитини. Тобто є купа програм прискорених, по яких можна легалізуватися в Бразилії. Детальніше про це також можете подивитися в моєму відео про те, як отримати В Н Ж, П М Ж і паспорт в Бразилії. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним, і бажаю всім миру і всього найкращого. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за вашу підтримку, залишайте свої коментарі і питання. Всього найкращого, скоро буде ще дуже багато цікавих інтерв'ю і цікавої інформації на цьому каналі. На все добре.